Казка про хороброго зайця. Народився в лісі зайчик і всього боявся. Трісне десь гілочка, спурхне пташка, впаде з дерева листочок, у зайчика душа в п'яти. Виріс зайчик великий, і набридло йому боятися. Нікого не боюся, крикнув він на весь ліс. І вовка не боюся, і лисиці не боюся. Зібралися старі зайці, збіглися маленькі зайченята, припеленталися старі зайчихи. Слухають і вухам своїм не вірять. Ах, який смішний заєць! І всім стало весело. Почали бавитися, стрибати, перевертатися, навипередки бігати. Кричать зайці про вовка, аж вовк тут як тут. Чує, як про нього кипкують зайці, а найбільше заєць Хвалько, косоокий, довговухий, короткохвостий. Слухайте ви, боягузи, я, я, я... Аж раптом язик у нього ніби примерз. Заєць побачив вовка, що дивився прямо на нього. І тут заєць Хвалько підстрибнув, як м'ячик, і зі страху впав прямісінько на вовчий лоб. А потім, як дремене, тікав так, що, здається, мало не вистрибнув з власної шкури. Біг, біг бідолашний зайчик, нарешті зовсім знесилив і замертво впав під кущем. А вовк тим часом біг в інший бік. Йому здалося, що хтось у нього вистрелив. Довго не могли отямитися і решта зайців. Хтось дременув у кущі, хтось сховався за пеньком, хтось завалився в яму. Нарешті набридло всім ховатися. Зібралися вони і почали шукати зайця. Де ж це він, наш безстрашний заєць, якби не він, не втекти нам від вовка? Насилу знайшли. Лежить той під кущем, ледве-ледве живий від страху. Молодець, косоокий, добряче ти налякав старого вовка. Дякуємо, братику, а то ми вважали, що ти просто хвалько. Хоробрий заєць підбадьорився, примружив очі та й говорить. А ви як гадали, ех ви, боягузи! Відтоді хоробрий заєць і сам почав вірити, що він дійсно нікого в лісі не боїться.